Під час з останніх прильотів по місту репортери були на місці вибуха і подзвонили нам, що там є поранена собака з осколками. Ми вже почали діяти, тобто ми не виїхали, самі репортери привезли в клініку, їх прийняли і назначили на наступний день операцію. Господарів ми не мали зв'язку, тому що дом їхній зовсім порушений і родич також попав в лікарню. Люди нас знайшли десь днів через 5 і сказали, що вони не відмовляються від собаки, що у них був шок. Ну, зрозуміло, коли у людини на очах таке стається.
Молодець, молодець. Його ім'я Гектор. Він потрапив до нас в дуже важкому стані, в стані контузії, шоку, з важкими ранами, і ми його досить довго стабілізували. Це були осколкові поранення. В нього було декілька уламків від ракети. Один уламок він застряг в ділянці хребта, і це була досить важка операція. Він зараз проходить реабілітацію. Вони потрапляють не тільки тому, що в них рани, вони страждають саме від уламків, це саме травма. Вони також переживають багато стресу. І на фоні стресу в них також можуть загостритися кардіологічні проблеми.
Очень часто обращаются с запросами, как улучшить эмоциональное состояние при тревоге, при взрывах. Это, в принципе, все в комплексе. Это и могут быть курсы успокоительных, это и дрессировка, то есть это и массажи, это и обертывание, это и бандажирование. Во время воздушных тревог, взрывов и тому подобное хозяевам собак нужно быть максимально спокойными. Даже если очень-очень страшно, старайтесь сохранять спокойствие, потому что собаки – это наше зеркало. Вот. Они сразу смотрят на старшего члена стаи, то есть на человека, и понимают, что делать, что не делать. Если человек дергается, бегает в панике, собака понимает, что защиты не будет.
А так она любит. Вот так она любит. Вот так она любит, да?
25 квітня це було. Зранку біля 7 години стався приліт на сусідній вулиці, був дуже сильний вибух, і в мене відірвало шматок забора. І коли я вийшла на вулицю подивитись, чи все взагалі з сусідами добре, то Адель вибігла. Вона побігла у кінець вулиці. Мені допомагали її ловити люди, <laughs> які були поруч, але не вдалося її зловити. І от я її шукала десь біля першої години дня. Подзвонили люди і сказали, що вони її зловили. В соцмережах мені друзі допомагали, репости, перепости. Вона тепер трошки агресивно ставиться до всіх людей. Вона не розуміє. Я так розумію, що в неї був шок, бо я їй кричала дуже голосно «Адель, Адель».
В нынешней ситуации без поводка, длинного, короткого, какого угодно, не гулять, только на закрытых площадках для выгула. В случае, если питомец потерялся, на животном должен быть обязательно адресник. Адресник, жетон, надпись на ошейнике, все что угодно, чтобы если кто-то животное поймает либо приютит, сразу позвонили хозяевам.
Вона дуже комунікабельна, вона поруч зі мною завжди. Якщо навіть я щось роблю по дому, вона завжди хвостиком за мною. А то її навіть не змогла зловити, настільки сильний був шок. Якщо ми ховаємось, то і вони ховаються. Для нас це не тварина, це член сім'ї. Тому, щоб з нею не трапилось, не дай Бог, звісно, ну, але щоб з нею не трапилося, <laughs> вона завжди буде поруч з нами.
Дай маме тём. Дай маме тём.